Вітаю всіх, хто прокинувся і працює разом зі мною на уроці математики. Запишіть, будь ласка, сьогоднішнє число, класна робота і хвилинка каліграфії. А сьогодні ми пишемо число чи цифру? Так, сьогодні ми пишемо число, тому що десять – це число. Працюємо усно. Пропоную вам ось такі завдання для усного рахунку. десять збільш у сто разів, шість збільш на десять, п'ятдесят збільш у тисячу разів, знайди добуток сімдесят і сто. А зараз перевірте себе, чи правильно ви порахували. Перше буде тисячу, далі буде шістнадцять, п'ятдесят тисяч та сім тисяч.
Ми продовжуємо працювати над темою множення, і сьогодні ми пригадаємо, як помножити кругле число на кругле число. Нам потрібно тридцять помножити на сімдесят. Множимо три на сім, буде двадцять один. І дописуємо стільки нулів, скільки є у цих двох чисел. Наступне сто двадцять помножити на двісті. Множимо дванадцять на два, двадцять чотири. І рахуємо, скільки тут є нулів. три. Отже, буде двадцять чотири тисячі. А що ж ми будемо робити з нулями, коли нам потрібно буде помножити кругле число на кругле число? Записуємо так. двісті вісімдесят. А чотириста запишемо так, щоб нулі всі були окремою групою. Знову ж таки множимо числа, не звертаючи уваги на нулі. чотири на вісім – тридцять два, два пишемо, три пам'ятаємо. чотири на два – вісім і тих три – одинадцять. Тепер рахуємо, яка загальна кількість нулів. Раз, два, три. Тобто нам потрібно дописати три нулі. І відповідь у нас вийшла сто дванадцять тисяч. Якщо вираз не можна обчислити усно, тоді ми користуємося письмовим стовп-, множенням, тобто у стовпчик. Записуємо п'ятсот чотирнадцять помножити на шістдесят. шістдесят записуємо так, щоб нуль був збоку. Множимо ці числа, не звертаючи уваги на нуль, але пам'ятаємо, що це десятки. чотири на шість – двадцять чотири, чотири пишемо, два пам'ятаємо, шість на один – шість і тих два – вісім, п'ять, шість на п'ять – тридцять і спускаємо цей нуль. Отже, в нас вийде тридцять тисяч вісімсот сорок.